Привіт, ребята! Дивіться, чим ми сьогодні займаємося. У нас завтра буде машина їздити мусор собирати. І ми, коротше, весь мусор гребемо в мішки. Ех, на цей раз хватить, бо нас з села виженуть. Ще на другий раз теж буде оце все зачищатися в дворі, теж в мішки і вивозитися.
О, хорошо, плотно.
І ще плюс, дивіться, що ми сьогодні робимо.
Клас сіла, зробила.
Ой, сьогодні ще е, прийшов Діма і встановлює ванну. Дирку там пробив. І тепер ліпе, виходить,
Що?
з гамна пулю робить. З всього шланги, все, що тільки є, якісь резини воно знайшла. Е, зліпимо, щоб робити стьок, поняли як? Зажимає і з тої сторони і краскою помастив. Ванна старенька, я її обмию. Потім вже де куплю краску, зачистимо, покрасимо, покамість буде так, бо постиратися нема в чому не полоскати нічого.
Хорошо.
У мене є отака ванна, але її вже хана, походу. Вона вже заржавіла повністю, тобто купатися сюди не влізеш. Та й туди не дуже влізеш, та ванна страшна, як атомна війна. Ну нічого. Він піджимає, воно, бачите, кипятком поливає, пластмас розпарюється, він опять піджимає. Потім, коли воно це все захолоне, воно отако скуцьорбиться і дуже буде триматися, щоб не пропускалася вода. Поняли, що робить? Во. І калабаню робить. Зараз наступить. Отак. Бачите. Сьогодні у нас роботи ціла купа.
Тут же все, ще тільки зажать.
Угу.
Ти пішов по утьотку.
Я на горі був.
А він провіряв, чи сіна нема.
Неси мені утьотку в гаражі. Просту. Не пів.
А я ж приносила. Я ж була сюди приносила. Десь тут шукай, бо я відкривала зажим. О.
Це проскакує малий, надо зажим.
Такими зажимами. Більш немає, я тільки оце знайшла.
Туди. Зараз в гаражі пошукай. То ж не буду, може в машині буде.
Так що ми будемо вже модні. Будемо з ванною. Помиється, зараз пообтирається. І може приведеться хоч трохи в божий вид. Ну, поки поставлю на паузу, потім покажу вам далі. Поки ми займаємося, мої красавці віддихають, бачите? От пойми, де гусочка, а де гусак. Бог їх знає. От.
Бачите, які гу-ху, здорові гуси. Діма мій каже, рубай їх, а мені шкода, я не буду їх рубати, бо каже, з зерном туго, поки з чим будеш кормити. Нічого, матері випросила мішок зерна, якось протягну з ними. Рубати не буду. Ну що, ребята, яка не яка, а своя. Дивіться, я вже буду з ванною. Звісно, вона буде стояти поки отак, потім обмурується. Ну, по крайней мере, я її вимию, постиратися, пополоскатися можна.
Потім я її красиво вирівняю.
Там стьок уже є, все, уже стирати я буду як дама. Городська я почти. Ото все не дивіться, знаєте, і хтось буде казати, о, херня, дивися, що показує, страшне, некрасиве. Знаєте, що я показую так, як ми недавно переїхали, як ми зараз стараємося прижитися хоч трохи, і з чого виходимо з положення. Все, що є під руками, стараємося використовувати. І плюс ще й тепер сама, чоловіка поки вдома не буде.
Потім я її вже доробив красиво.
Угу.
Я там в камінцях спеціальні ножки позварую самі. Високі. Камінці будуть обмировуватися і на ножки вона буде сідати на желізні.
О.
Щоб камінці не проламували.
Угу. Ну, і хай ну будуть гроші, поїдемо, купимо краски, щоб її зачистити болгаркою, да?
Отак вона на самих камінцях вона не буде тримати, то там я там ножки на середину добавив.
І покрасити. Угу.
Хороші звару такі, щоб сиділи, сідали, балі. Загнуто.
Угу.
Потім я зроблю.
Може, воно спеціально щось продається таке, щоб вода виходила, ні?
А?
Може, є такі спеціальні штуки продаються, щоб вода виходила?
Звісно, що є.
Може, треба буде купити спеціальне, і вона трошки нижче опуститься.
Переходник мені такий загнутий.
Ну, то кажу, це треба буде, щоб ти зі мною їхав. Поняв, даражню? Поїдемо з тобою, Діма, і купимо таке, як має бути, бо ми зліпили зі всіх шлангів, які були.
Я нижче пустить.
<laughs> А так купимо трубу і такий виход такий, поняв?
А? Я потім там перероблю, а поки зараз так постою, покупатися можна вже.
Угу. Так що все, дивіться, ну.
Ну, а потім ще ж треба ножки варити. З металу зробити вони такі.
Я її зараз вичухаю, вимию, у мене є таке моюще. Вимиється вона. І, по крайней мере, постиратися, покупатися, поки пойдет.
Я вже там зробив, то там не
Тут застелиться і буде добре. Поки місь буде добре. О. Все. Плита в мене тут є. Сьогодні буду закривати помідори, стерилізація у мене буде йти помідорів.
Там не просвітання, все чітко, все хорошо.
Тут буде у мене сьогодні сауна.
Там такі треба нам переходні купити.
Угу.
Вже трохи вище треба буде. Трубка була заходить вигнута. От тоді було би добре.
От мій мастер, бачите?
А потім я її опущу нижче. Ножки зварю. І ті, що були на них ножки, вони короткі, я чуть-чуть вище зроблю, чуть, і чуть буде нижче ці тумбочки.
Ага.
Ножки спеціальні.
Бо так то дуже висока буде вона, а то трошки опустити треба буде.
Я потім там перероблю.
І буде діло обмурувати. Тут в нас в дальнішому буде ванна комната. Тут буде ванна стояти, тут буде стиралка, тут буде туалет стояти, ми тут, мабуть, будемо робити. О, і може ще де душову кабіну потім купимо. Ну, коротше, все буде тут. Вся ванна комната буде тут. В хаті в нас не буде. Бо я думала зразу в хаті робити. Воно як, один хтось скаже, що неудобно, що тут помився, а потім іди по вулиці в хату і замерзнеш. Буде удобно. Тут собі помився, у мене тут кухня тепла, тут є. Там ще ж потім ми будемо плиту строїти. Ще ж там треба буде плиту зробити, Дімуль.
Я зроблю, поставлю там.
То до зими і там буде плита, і тут плита. В общем, у нас тут везде тепло.
Я тут, тут не плита буде, тут я грубу поставлю. Це все вибив.
А воду гріти?
Вибив, там така буде груба вместе з плитою. Стоїть, щоб гріла зимою тепло було.
Угу.
А з котлом я там поставлю в гараж.
Та ні, тут треба, тут ванна комната, мені тут треба котел.
Бо плита недовго тепло дасть. Та холодно. Надо грубу ставити з тієї сторони.
Може, я потім ще куплю електрообогрівателі, коли купатися включати ту батарею таку електричну, знаєш?
Щоб десь вода не попала. Воно що трохи мороз дав.
А тут ще поставимо котел, щоб воду гріти, стиратися, купатися. Тут повністю все треба буде, може, вагонкою обкладемо, дай Бог, хай за хату виплатимо.
Так, поки зараз подивився, що треба, скільки мені яка висота, треба трошки буде нижче, ножки позварювати. І такі будуть там ножки заходити. Оп, дюки.
Ну і будуть в мене гроші, поїдемо в Деражню, купимо нормальні оці переходи, да?
Та один.
І трубу купити.
Там треба от такий, щоб був один правий і один на бік. Тоді труба не йти вниз гнуться, а в сторону.
Угу. Угу.
Вверх відгинається, ну буде гнутися, щоб вода не прижимала.
Угу.
Потім там підберемо.
Мій красунчик. Боже мій. Так дивлюсь на нього високо, телефон треба забирати, а я взагалі низька проти брата, дивіться. <laughs> Він високий, я маленька така. <laughs>
Так. Тут потім доробимо, подивитися зараз, яка висота, сюди треба, наскільки там ножки позварю.
Угу.
Потім я зварю ножки.
Угу.
Поставлю. Ну, завтра, завтра буде менше роботи, зараз начну ножки сюди.
То я вже можу її мити, да?
Зараз.
Я вже зараз помию її.
Ті потім тумбочки я заберу на ножки.
Добре, ребята, я ще помию, потім покажу вам, яка вона. Mm. Ну що, ребята, трохи я її помила. О, дивіться. Ото, що повидиралося, а то воно таке сама по собі, ця ванна її вже видно. Коротше, Катерина перша ще там десь купалася. От. Ну, пойдет. Покраситься, треба буде ще поїхати купити краску, болгаркою позатирати її, погрунтувати, певно, і тоді покрасити. І буде діло, що буде стояти. І все. А тут Діма казав, малий поваре ножки поробить. І вона буде на ножках. Не будемо кирпичами обкладати, а буде, буде просто на ножках красиво стояти акуратно. І все. Дасть Бог, тут вагонкою пообкладається, все, підлога плиткою зробиться. І буде діло, буде ванна комната красива. То, що треба. Так що так. От. Ну, а поки я. А поки я нанесу води, затоплю плиту, та й буду купатися. Ти все. <laughs> Одна дівка. Отак. І Машу покупаю. Всім пока.